Так і воно. Е, Чоловіки, я до вас звертаюся. М, Напередодні восьмого березня. Давайте все-таки жінкам дамо трохи слово. Пані Ольга.
Ні, я провоку, я,
Хіба що трохи.
Я перепрошую.
я провокую, я провокую, це, це
Хіба що трохи, не більше.
Ні, я вам відповім на це питання. А ви знаєте, що перша школа, що шістнадцята школа і четверта вчаться в дві зміни? Ви питаєте, де брати дітей? Раз, один момент. І другий момент, що я хотіла, у мене таке питання до вас, прохання. Справа в тому, що наша влада зараз маніпулює цифрою шість тисяч вісімсот тридцять на одного учня. А виявляється, що по Україні норматив на дві тисячі дванадцятий сім з половиною тисяч, а на дві тисячі тринадцятий вісім з половиною. Давайте якось ми прийдемо, яка все-таки цифра є у нас. Тому що непрозорість і кадрової політики, і фінансової політики, в принципі, спричинила зараз наші проблеми в освіті.
Хороша інформація.
абсолютно ві...
Трускавці вісім, Трускавці вісім.
Сьогодні.
На даний час цей рік вісім тисяч на одну дитину, в
Зараз на цей рік вісім тисяч на одну дитину.
Тому що тут ніхто не лобіював інтереси нашої школи, то ніхто не їздив.
Дрогобичі шість вісімсот.
Так.
Сидять тут, бухають, і вся справа закінчена.
Так. Можливо, в тому вся причина, а не в тому, що нема
Де, де,
Ну,
Нема
утримувати як
де ті
кому цим
приміщення.
ці цифри ми
займатися, да і все.
півтора тисячі?
будемо е, перевіряти, тобто система запитів питання, як вона створилася і так далі.
П'яндилиги позбиралися і п'янички.
Тобто, це ще раз говорить про те, що ми не поінформовані як громадськість, ми не знаємо, що відбувається.
Да.
І тому це є добрий крок,
Оце основна причина, а не які витрати, чи можна
Добре,
що дається нова
спокійно.
дозвольте мені, дозвольте мені.
інформація.
От я, пане Косе, ви задали гарне питання. От я, знаєте, я літератор. І от зараз я е, Ольга Білецька, заступник директора ЗОШ номер вісім, двадцять п'ять років стажу в цій школі заступником директора.
Представтесь, будь ласка.
Пережила вісім директорів і сама виконала обов'язки дев'ять місяців, поки мене не зняв пан Фурдин.
Пані Оля, ну ви всі живі?
Да.
Директори, надіюсь.
Слухайте мене. Так тепер, ви знаєте, от я, я дуже хочу. Мене дуже болить. І я б хотіла, щоб зараз, може, пан Магльон або хтось вивчив історію падіння восьмої школи. От мене, я дуже хочу. Розумієте, тому що от читаємо та про форсайтів у Сорсі, читаємо Томаса Мана, ми бачимо, як занепадали, читаємо того ж Чехова, Вишньовий сад, ви розумієте?
дев'яносто дев'яносто другий рік.
Ви згідні зі мною, падіння аристократів. І дійсно люди вивчали, бо це боліло, чому, що сталося, бо є причини на то. І от коли зараз наша влада, ви розумієте, так спокійно закрити восьму школу, туди-сюди, а от вас сто сімдесят, а давайте причини. А чому нікого не цікавлять причини?
Ні.
А що властиво сталося?
двадцять років не дав-, не давали грошей.
І нікого це не цікавить. А це є дуже цікаве питання. Як сталося, чому сталося? А можливо від того, що сталося, треба і скакати. А де ми допустили всі помилки? А де ми всі, вся громада, все місто? І що сталося? А я вам скажу, що сталося. А сталося диво, чудо дива, дійсно, на восьмій школі. І то, якщо вивчити історію школи, то це є дійсно Проблеми влади, перше, незаконно зняли директора Проця, прекрасного директора, методиста, на місці директора. Ставлять одного, другого, нарешті прибуває Фурден. І з цього починається все. Ну, ставлять людину некваліфіковану, майстра П Т У, школа була проти. За півтора місяця він якимось чином скакає на мера міста. Але що він зробив? Два місяці його директорства і полетіли наші знамениті майстерні. А всі знають ті про ті майстерні, у мене є фотографії. Це не прості були майстерні. Це діти отримували кваліфікацію, вони співпрацювали із долотним заводом, і ці діти отримували, здавали іспит, летять в майстерні. Він не відповідає ні за що. Влада промахнула. Спокійно віднеслися до цього. Далі, маса кваліфікованих спеціалістів. Він почав з того, ви пам'ятаєте, скільки людей покинули школу. Почалося, що директор і морально не на місці.
Пані Оля, пані.
Є, чекайте, дайте мені висловитись.
Який напрямок інший.
Ви цього не знаєте. Я говорю просто, що треба дослідити історію падіння школи. Далі, і влада в цьому винна. І де він? Далі повертається, ви знаєте, як він повертається? Яким шляхом? Я виконувала обов'язки директора школи. Хай вони скажуть, вони свідки. Ми зробили ремонт школи своїми силами, своїми зусиллями. Повертається Фурден, мене вимітають, роблять штучну в школі електротравму прокуратури, щоб Фурдена повернути, бо йому місця немає, бо він не мав права повернутися в школу. Що робиться через два місяці? Летить школа, летить опалювальна система вся в школі. Його залишають на місці. Ніхто не зреагував, нічого, все.
Який це рік був?
Та дев'яносто шостий рік, все спокійно. Чоловік продовжує далі школу ганьбити. Зникають у нас. Вже зникли майстерні, вже полетіла опалювальна система, ми цілі півроку ютилися в три зміни в садочку дитячому. Далі ще одне. В прямому директорстві. Ви, ви навіть, може, того і не знаєте. Він в дев'яносто п'ятому році, він нас ніколи не ненавидів. Він в дев'яносто п'ятому році перший раз закрив школу на дзвінок першого вересня. Вам це все і не снилося. першого вересня пролунав дзвінок, на якому було оголошено, що школа закрита. Був директором тоді Скоропад. І ми мали перейти в той знаменитий садок, де тепер процвітає Харитонова. Але ми з Скоропадом вирішили, ні, в садок ми піти не можемо, тому що садок є садком, це не є школа. Вистояти. Тиждень школа не навчалася. Ми наняли адвокатів, ми вибороли. Далі Фурден повернувся в школу.
Хто був, хто був мером?
Фурден?
Ні, Лужецький.
Мером, мером, мером.
Лужецький.
А люди добрі,
Ні, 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 ні.
Тоді.
Фурден був мером міста і закрив школу.
А, та йой.
Далі
Виконуючий обов'язки після
Фурден,
Білецька
смерті був.
та ні.
залізла в садок.
Так?
Ми приволокли до школи Ключковського, тоді завідуючого облоно. Ключковський каже: Осип Федорович, що ви робите? Він мер міста. Він продав садок шити капці. Ми садок взяли силою.
У нас були Бобровський.
Він нас продавав з дев'яносто п'ятого року.
Там помер, вроде бы суд помер, а він був секретарем чи що був.
Потім він повернувся до школи, почав мстити. В першу чергу мені, потім людям.
Чи як там, як там тоді Ручка тоді,
У дві тисячі третьому році ми побачили все, кінець, школі хана.
Лопці був, Добре Лужецький.
Постала школа. Ми вигнали його, не влада.
Вчителі, ми пішли, ми знали, що ми йшли не зовсім чесним шляхом, не зовсім правильним, але ми підняли на ноги міністерство, облоно, і його все-таки ми змели. Але влада вирішила його пригладити і відправити в декрет. А після декрету повернути знову в школу. А після повернення він почав в школі депресії проти людей, навіть тих, хто його захищав в один момент.
Репресії. Може, він був в депресії, тому що.
Він був в депресії, а почав репресії проти людей. Почалась в школі колотнеча. І що ви думаєте? І він відразу почав нас здавати і продавати. Тільки ми на далекоглядні. Тоді, коли на лінійці дітей розпустив, влада теж промовчала. А винна влада, міськно, з лінійки першого вересня виганяють одинадцятий клас. На другий рік він тихенько не приймає документи в десятого класу. Ви розумієте, історія падіння восьмої школи, Фурден сам цього не робив. Ви розумієте, якщо в це вдуматися, одна людина, ви знаєте, ще з його рівнем розвитку, такого робити не могла.
Цілеспрямований процес.
Він мав мати підтримку завжди. І от історія падіння восьмої школи – це історія влади, яка привела до цього. А останні роки взагалі був безпреділ. Коли вже в минулому році він закликав Надію Володимирівну, він, він вже показував, де він поселяє. Тут першокласники в цьому крилі, а в цьому студенти педуніверситету. Кажу, Федорович, зупиніться, не зупиніться, не можуть існувати в одному приміщенні, в одних туалетах перший клас і студенти педуніверситету. Я свідком була цих подій. Розумієте, тому я правильно сказала, створити громадську раду, яка б мала дивитися, що ви робите. Фурден цього сам робити не міг. Це було все під їх наглядом, під їх установкою, під їх керівництвом. А він був просто виконавцем. От і все.
Добре, дякую.